Я вас зміг вразити? Так, ви, напевно, були вражені тільки що. У плеєра Крейзу були такі штуки. Я от я вирішив зробити свою. Там робили торти, а в мене поїзди. Так не в цьому діло. Сьогодні ми розбираємо тему рель, рей, і ре, рельси, шпали і вагони поїздів. Так ми будемо ст- були вчитись будувати такі поїзди, які були там. Ну що ж, ми не гаємо секунди, бо ми забрали багато часу. І, на жаль, сьогодні я не зміг вам при- підготувати п- красиві підстави, які отак в рядочок вишикувані, по них тут не проходити. Але зато в мене є така цікава, цікава, дуже класна конструкція, яка показує, що можливо з поїздом. Ну, наприклад, транспортування. Ну що ж, почнемо з самого початку. Вам, напевно, цікаво, що це таке і що це таке. Бо, бо це багато використовується. Це теж відіграє немалу роль. Дробильне колесо робиться тільки механічно за допомогою крафтерів. Отаким образом. Тут дерево, будь-який камінь. Поставивши пару коліс, як я тут зробив, і кинувши щось у них, вони це розроблять. Якщо в нього немає крафта в цих колесах, він просто розробиться. Якщо в нього є крафт всередині цих колес, наприклад, залізна руда, в нього є, то тоді воно розробиться на суставочку. Обсидіан теж мав крафт, і він якраз тут і використовувався. Робили обсидіановий важок. Він стояв туточки. І коли ми проходили через цю нитку, воно вимкнуло цей важельок, воно вимкнуло Ось він тільки дощ, і воно впало сюди. Звісно ж, вилетіло всім голову. Далі пил пішло на збирання. Ось там на наступний був. Він. На нього налили лаву і два рази спресували. Туди поклали, один сюди, другий мав нам налити, але так, забрав. Ось тут нам привезли. Що з тобою? Така іноді стається. Він сходинки довбаний. Звідки він в тебе ця штука? Ну, він мав тоді його зламати. Направили сюди, потім. А вони спуск. Як бачите, не все завжди так гарно. Ти його, надіюсь, не забрав? Ну, цікаво, де він? Ну так от, вагон, звісно ж, у мене не завжди спрацювало, воно звідси виїхало, бо бо вона зреагувала на тут знову. Пустили її, вона сюди привезла і поїхала ось сюди. А ми забули її поставити з попереднього дубля. Кому я брешу? Не з попереднього дубля, а тестування. Дубль у мене завжди один. Ну, якщо один дубль. Але не будемо говорити про те, як я створюю відео. Це тема для окремого ролику. Але що нам, але як нам, що нам робити з цими листами? Міцним. Отак. І натискаємо. Як ви бачили, я автоматизував це за допомогою цих застосовувачів. Вони також можуть автоматизовувати будь-яке на, на блок. Але я це розказував вже. Далі він бачить, що тут стоїть цей, направляється наверх, все, що його ламає, і все добре. От, дивіться. Зараз візьму, поставлю сюди зверху. Так. Ставлю вагонетку. Є пробуд. Вагонетку тут поставила, вона стала. Застосовувач чому? Побут зробимо. Ну, просто застосовувачем не працює. Дуже странні фігури. Ну, це мало спрацювати, як я розумію.
Ось тут у нас. Я знову запускаю. Вагони відпрацюють забудова, тут я забрав вагон. Не знаю. Що клеп його ламаю. Ну, все-таки забрав я йому клеп. Ну, що? Ну, добре. Що ж? Воно йде потім назад, ну а потім ми з нього до цього корпуса можемо робити все. Від потягів до станцій. Ось всі його застосовуємо, крім потяга. Тут можна зробити потяга, контролер, щоб його контролювати, там коровка заносить. Спостерігач, який буде повідомляти, коли поїзд проїжджає. Залізничний сигнал, який буде е, світофором. Далі залізнична станція сама. І ще один спостерігач, але вже з інших полок. Далі двері. А, це інший мод. Це інший мод. Ось такі. Ну і ще оці колесика. Ось. Подивимось тепер, як же створити потяг. Точніше, рейки. От на самому початку ми могли бачити процес їхнього створення. Сюди кладуть, він роз'їжджається на плиту, на нього кладуть залізний самородок або цинковий самородок, потім той самий самородок і пресують. І у нас виходять класні рейки. Розберемося з їх розміщенням. Їх можна розміщувати отак. Але ми поставили, або нам і нам треба до велика відстань, або поворот, натискаємо, вибираємо наступну точку. Треба зауважити, що повороти не можуть бути дуже різкими. Їм потрібна деяка пряма. Але повороти не такі, вони можуть діагональ. Самі рейки можуть, якщо вам не подобається, то ви вибрали яку рейку. Також вони можуть самі діагонально розміщатися, ну а також повороти. Я вам ще його не показав. Причому всі блоки повороту вважаються одним блоком. Ви зламаєте один, і всі інші зламаються. То одна із початкових одиниць рейок поворота зламана, поворот теж ламається. Да тихо ти.
Тобто тисячу. Далі, як створити потяг? Ну, зараз покажу. Так от. Робимо нам невеличку кнопочку систему. А ще, якщо вам не потрібен такий поворот, який прям дуже-дуже так тягнеться. Так, зараз вам ось бачите, він там так тягнеться. Ну, зараз може видно. Ось бачите, воно так вигинається. Бачите, тут залишається поставлений рух. Але так як наша семінарія голову не хоче, щоб воно так стояло. А ще з поворотів не можна розпочинати поворот. Але з рейки кінцевої або початкової можна розпочати новий поворот автоматично. Але ось Ctrl зажимаєте, і у нас робиться отакий поворот. Без контрола. Ось бачите, ось без контрола, а тут контрол. Інші повороти будуть будувати. Але то що таке? Без контрола так можна будувати. Зробимо вам невеличкий систему. От ми хочемо з одної станції. Ну, щось розберемося з другою. Хоча ви, можливо, це знаєте, але я думаю, що я не буду. Беремо станцію, залізничну станцію. Ставимо сюди і назвемо, наприклад, це у нас центр Тут у нас є місто, центр Ковалів. А отут у нас є місто. Це ми назвемо село Ковалів. Ось бачите, зверніть куди увагу, куди дивиться стрілочка, бо з цієї сторони буде заїжджати машиніст. Він закине міну. Да, отак. І ще, да, ми можемо автоматизувати процес, але то все так. Що ми збудували станцію на рівній дорозі, а не на повороті, то у нас з'явиться кнопка «Створити новий потяг». Нажимаємо «Закрити вікно», беремо залізничний контур. Ні, в креативі можна і рукою, але у виживанні Бачите. Так, така ось класна структура. Але хочемо можна хоч і рукою, хоч ним, хоч блоком землі. Саме головне, щоб був точно. Також натиснувши гаєчним ключом по візку, ви будете міняти його вигляд. Ми зробимо, наприклад, такий ніби потяг. Я вже зроблю отакий красивіший. Не, не дуже він буде красивішим, коли закриває коло. Тому давайте візьмемо якийсь красивий декоративний блок із крейти. Отак, отакий візьмемо. Це сходинки. Сходинка є і панель, вони імітаційні, вони робляться з цинка. Ось. І вони можуть приймати форму інших блоків, якщо вони іншим повноцінним блоком, саме головне. Саме головне, що крафтові станції повноцінними не вважаються. Тому це треба, коли створюєте потяг, не потяг, а ці сходинки, собі так знати. Бо це можна ви схочете собі в домі з верстаків, хто його знає. Ну, давайте зробимо тут ще таке. Сонечко у нас тут буде. Ось це у нас обраблені вікна. Вони можуть отак красиво з'єднуватися. Так що є у них отакі варіанти всякі, є всякі отакі варіанти. Ну, можете самі роздивитися декорації крейта, я вам їх не буду показувати, тому що це дуже-дуже довго. Так, тут ставимо ще сюди, сюди. Так, так. Тут давайте, щоб більше місця було, зробимо так. Вони з'єднуються. Ще хто його знає. Добре. І далі нам треба ще зробити таку цікаву штуку, яка називається, яка називається контролер потяга. Є отакий контролер, а оце нам треба отакий. Поки що він, в ньому немає таких важелів, вони будуть, коли ми зберемо потяг. А ще давайте нам пуфік зробимо. Пуфік. Це така декорація в крейті. Ми можемо його отак поставити.
І взяти якийсь барвник, там фіолетовий чи коричневий, і фарбувати його можна. Я коричневий зроблю. Ну і взяти якісь віконечка. Ні, давайте ми віконечко ззаду зробимо. А нам ще двері треба. Двері, причому в поїздах і, ну, і, і в ліфтах відкриваються автоматично. То хтось досі не зрозумів. Бо я вам так прямо в обличчя не казав, але ви це могли бачити. Також на стан... на контролері ліфта та на станції можна буде контролювати, які двері з якої сторони будуть відкриватися. Ну, давайте ще вагончик зробимо. Великий не вийде, ну зробимо хоч якийсь дерев'яний візочок. Візочок, візочок. І у нас буде візочок. Мінімалістичний, непоганий. Ну і зробимо сюди сховище. А також, якщо ми хочемо, щоб можна було транспортувати, а не просто щоб було для декорації як. Ми пам'ятаємо таку штуку ще з другої серії, коли я розказував про такі різні пристосування, пересувний предметний передавач. Ми ще його, надіюсь, пам'ятаємо. Тому що він знадобиться. Так от. Чекайте. Так, продовжуємо. І тут на іншій стороні теж поставимо. Бо як же ж треба, щоб заземлити. І тут, наприклад, у нас буде все заходити. Ой, вибачте. Зараз назад поставимо. Так, так. Тут теж поставимо. Спочатку поставимо. І ось. Тепер, коли ми склеїли все, бо ми не забуваємо, що в проєкті треба всі, всі конструкції наші склеювати, щоб вони могли триматися. Ну так, зробимо невеличкий край. Ви всі блочки склеїти. Нормально. І тепер у нас все склеєно, нічого не випаде. Бо у того поїзда до вагончика. Якщо ми все правильно зібрали, у нас то есть є контролер потяга, і нема дуже багато і немає трьох склеєних отаких візочків, то воно збереться. І ми можемо сісти на нього, натиснути на це управління і провірити. Можемо міняти швидкості вперед-назад. Коли ми будемо близько до станції, то ми можемо натиснути пробіл, і поїзд сам під'їде сюди. Ось ми, наприклад, хочемо до наступної станції.
Ага. Ось село Коровання. Блін, я тільки місто забув назвати. Ну, точніше станція. Бо воно називається так Коровія. Ну, за замовчуванням називається. Це Коровання, село Коровання. І ось, давайте можемо перекласти. Е, можемо тут поміняти назву потяга, наприклад, Коровай номер один. Нехай буде. І також ми маємо пам'ятати, що ми хотіли автоматичну загрузку і вигрузку. Далі, коли ми будемо розбирати розклад, а ця автоматизація далі піде в нас, це нам знадобиться дуже багато. Ось поставимо сюди механічну руку. І, наприклад, нашому другу із дру... нашому другу із Коровання хочемо відправити якийсь подарунок. Ну, поки що це просто предмет не в пакунку, але ми йому роз... хочемо відправити. От мені, наприклад. Бо точний механізм, ну, бо він ставимо сюди. Точний механізм. Ну і тепер ми можемо під'їхати сюди. І дивіться, наша ручка поклала сюди, і воно просто оцій. Але сідаємо на потяг. І їдемо. І ми під'їжджаємо сюди. І опа, ми зробили. І тепер наш друг може отримати точний механізм. Отакі поїзда. А що якщо ми хочемо автоматизувати, бо у нас один, одинокий світ, але поїзда нам треба. Для цього беремо будь-кого і будь-що. Можна скелетика, зомбі, але це для творчого режиму, а от для виживання. Беремо якусь коровку, наприклад. Ось таку. І шукаємо, нам треба прив'язати її. Не бійся, коровка, я тебе в неволю не засуну. І кладемо її на крісло. Да? Їх можна отак повітати. Прив'язувати до крісел або просто їх на крісло засунути. Але ми тут в поїзді, ми не можемо. Це нам недоступно. Привіт, коровка. Тепер нам треба така цікава штука, як верстак. Він не такий дорогий, як ці компоненти. Він робиться не з цілого блока, а тільки з звичайного міцного листа.
Далі тут додати команду. Ми можемо вибрати одну з команд. Доїхати до станції, оновити назву розкладу, обмежити максимальну швидкість, доставити і забрати пакунок. Ну, це ми коли про продвинуту логістику будемо говорити, я вам покажу, що це. Ну, наприклад, ми хочемо, щоб він спочатку в Коров'ю поїхав. Він там може що робити? Може почекати, може час дня, стань ваш будь. Ну, наприклад, що коли він почекає п'ятнадцять секунд. Або альтернатива. Так, давайте. Ось дивіться, у нас є ось, о, наприклад, стан вантажу. От, наприклад, ні, нічого не, не загружалось, не вигружалось, п'ятнадцять секунд, і він поїде. Ми можемо додати іншу умову, щоб була інша умова. Але, наприклад, іще кожні годину, ні п'ятнадцять хвилин він о восьмій п'ятдесят дев'ять ранку, ну, дванадцятій тридцять ранку буде виїжджати. Або альтернативна умова, те, що він виконає, і йому буде плювати на то, наприклад, п'ятнадцять секунд нічого не вигружалося, не загружалося. А це інша умова. Типу, щоб всі умови оці виконались, або оці всі. Далі, наприклад, він поїде до станції Коровань, в село Коров'є. Ну і він тут почекає п'ятнадцять секунд, поїде. Тут можна вибрати, або воно буде безкінечно так робити, або ще, можна пропустити зупинку. Ну, ось підходимо до нашої коровки і даємо їй асфальт. Що тепер вона поїхала до нашу станцію Коров'я. Вона собі підходить. Вона жде, поки жодних дій секунд. Ну, наприклад, хочу це відправити. Обнуляється її таймер той на п'ятнадцять секунд. Вона чекає знов. Чекає знов п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд у неї, наприклад, проходять. І вона поїхала. Тільки обережно отак не сидячи в кріслах, бо може або блоки зацепити, або просто сполкати. Ось вона тут почекає п'ятнадцять секунд і давай, до побачення. Давай, їдь. Їдь. Ну, на п'ятнадцять секунд це, в принципі, немало. Тобто вона, як бачите, поїде. Отакі поїзди. Причому у вас може бути багато станцій, багато поїздів, вам потрібні світлофори. Ну, ви, наприклад, можете вибрати, що звідси до звідси.
Зараз сюди. Ось у нас перший світлофор. А другий світлофор у нас буде знаходитись тут. І, наприклад, він показує, що сюди не можна їхати. То що там у нас ось так. Якщо подати redstone сигнал на світлофор, то він автоматично вимикається. Отак. Можуть бути різні кольори світлофорів, які redstone спостерігач просто активується, коли біля нього проїжджає якийсь блок. Поїзд, наприклад. Бачите, поїзд поїхав і поїхав. Тут не можуть їхати. Ну і ну що, це, мабуть, всі моменти, зв'язані з поїздами. Хоч їх тут зовсім мало, але я вам, думаю, дещо пояснив. Те, що ви навчились і зможете реалізувати круту систему поїздів. Ну що? Ну що ж, у мене для вас є гарні новини. Відео будуть виходити тепер не один раз в місяць або два, а один раз в два або в один день. Думаю, це вам більше сподобається, да й мені самому хочеться більше контенту. Але як вже не буде часу, як, наприклад, я буду добудувати собі до поїздів приставкою, то будуть виходити так раз в два дні. Але ви не переживайте, я завжди до вас повернусь. Питайте в коментарях, що там, як там. Я їх всіх читаю, хоч їх дуже мало. Ну що ж, ви в мене завзяті, дивитесь, пишіть у коментарі. Можете і підписатись, і лайк поставити, але це не це. Що ж, гарного дня, до побачення!